Усім привіт! Сьогодні п'яте травня. Ви знаходитесь на каналі Корисні саморобки. В даному відео я хочу показати одну роботу, яку я змушений був переробляти за так званими ліпаками. От, це, значить, річ, бачок з мого автомобіля Volkswagen Caddy, який знаходиться внизу біля бампера. От, і через нього проходить повітря. Ну, я так конкретну функцію його не знаю. От. Він був поламаний, розбитий, потрісканий весь. От. І заліплений просто якоюсь ізолентою чи чим, я не знаю, тряпчиною. Ну, в крайньому разі, ліпаки наліпашили. От. Тому то я постарався і вже, в принципі, якби провів певну роботу з відновлення цього бачка. Значить, так.
Ось закінчив я вже роботу. Ось таким чином виглядає.
Значить, спочатку, коли я побачив це все дійство, от, тут була дирка, цього повністю, де оці шви, це була велика дирка. І кусочки оці були всередині. Повністю, значить, було запаяно всі шви. От, де от, помітно силікон. Вже просиліконив всі шви. От. Тут закрив з такої кришки. Пластик взяв, вирізав в формі і закрив дири, пропаяв так як по цих швах, ну і зверху заляв силіконом. В принципі, мене робота задовільняє, все нормально. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!